Надзвичайно прикольний великий електричний велосипед Corso Vortex на великих 24 колесах. Це фетбайк, це толстий велосипед. Він на літієвому акумуляторі, який легкоз'ємний. Просто так от підійшли, відімкнули його, зняли, потягнули в кармашки додому, підзарядили і все. А він може бути при цьому на вулиці. Такий електровелосипед по наявності в нашому магазині за виключно офіційною ціною, і ціна на його на сьогодні складає лише 33 тисячі 300 гривень. 33 тисячі 300 гривень, і такий красень буде у вас в наявності. Він має ось такий от прикольний дисплей, на якому ви можете бачити швидкість, з якою ви їдете. Якщо ми візьмемо п'яту швидкість та розженемо його до максимальної швидкості, то ми можемо бачити, що максимальна його швидкість – це 30 кілометрів. Ви можете звернутися до нас в магазин, приїхати на тест-драйв, катнутись на ньому, після чого скласти, запихнути собі в авто і повезти його прямо додому собі. Зверніться до нас, електровелосипед Corso Vortex на 24 колесах по наявності.